Всім привіт! Маю в продажі другий Megane, дві тисячі шостий рік, свіжо пригнана, на титанах з доброю резиною, універсал. Моторчик працює чудово, один і п'ять, дизель. Ходова вся зроблена, має декілька фарбованих елементів, но шпаклівочку товариш пікав, не знайшов. Салон дуже в гарному стані. Все ціле, нічого не поломане. Сідушечка не протерта, хороша. Ну, ззаді також, звісно ж, без проблем. Універсал. Має величезний багажник. Друзі, в загальному авто солярку не п'є, а нюхає. Около п'яти літрів в нього розхід палива. Їде добре, працює добре. Реально гарне авто за досить, я вважаю, приємну ціну. Ось так виглядає. Все показав, все розказав. Є питання, набирайте, розкажу більше.